Потреба душі чи серця допомогти. Я ж не можу взяти гвинтівку і піти стріляти. Да? В моєму вже віці допомогти, такої допомоги я не можу. А цю я допомогу можу зробити. Кожен, як вам сказати, крок наш, ну, зближує до перемоги. Тут навчили. Спочатку дуже було важко, тому що не розуміли, як робити. А потім показали, і дуже гарно вийшло.
Зробили ми вже 37 подушок. Ми недавно узнали, що хлопцям потрібні подушечки в бліндажах, в окопах, ну, ще, мабуть, де-то там, це саме, тому що взимку і холодно, і так, і прилягти ж. І ми те саме, вирішили шити подушечки. От, дівчата приносять матеріали, у кого що це саме є. От, а хто нам допомогли, набивку привезли, синтепон. Подушечка м'якенька, що вона, сісти і лягти можна.
В нас працюють жіночки різного віку, різні за професією. Люди чули, люди переказували один одному і, відповідно, зібрався отакий великий до 30 чоловік колектив у нас. Ось уже було 6 місяців, як робота наша кипить. За цей період ми зробили сіток, сплели 111, оце якраз висить 111. Заказів дуже багато, ця робота потрібна. Їх накривати, техніку накривати, нова техніка велика, тому треба. Зараз оце важко робити, бо тут три кольори, які вплітаємо в одну таку стрічечку, вплітаємо одне до одного і, відповідно, трішечки довше це робиться. Ну, нічого, навчимося. Сказали, коли дивляться із верха, то якраз отакі три кольори найкраще закриває те, що накривають. І оце тепер, ну, дуже дорога ця тканина, оці нитки, і треба матеріальна підтримка.
Ми зараз перевіряємо відповідність сіток оточуючому середовищу, наскільки вони співпадають по кольорам, наскільки вони реально захищають. Коли в нас різний тон, він може бути сітка, знаєте, природних кольорів, таких або таких. Але коли вони змішані невідповідним чином, то вони просто сітка виділяється. Відразу видно, що замаскована. Коли ми сітку робимо схожими кольорами, з природніми, але Маленькими клаптиками, воно добре перемішується і воно зливається для ока. Коли робиться, знаєте, так, аби скоріше і великими плямами, то воно виглядає з повітря або як божя коровка, або як чимось зебру нагадує, там ще щось. Природа змінюється щотижня. Коли ти постійно цим займаєшся, ти бачиш, як вона змінюється.
Коли випробували вже декілька разів, виїхали на місцевість, от як сьогодні, то побачили, що треба щось більше краще. От. І вийшли тоді на цей матеріал спанбонд, з якого сьогодні в нас зроблено багато сіточок під різні умови природні. Волога від нього просто відходить і він не намокає. Друге, те, що він дуже легенький. А із всієї тканини, тієї, якої робили раніше, то сіточка ця, коли дощ пішов, вона дуже важка. А так цю сіточку може підняти будь-який воїн.
Ось просто тут дрібненькі плями, більше, звичайно, такого кольору, але все одно це поєднання вкраплення рівномірне. От як ви можете бачити, по всій сітці вони просто рівномірні. Сітки повинні бути різні. Немає єдиного універсального варіанту. Для кожної частини України, для кожної місцевості все повинно бути унікально підібрано під себе.